Ти думаєш, що це? Я перекричу. По-перше, мені треба цей, та, щоб я не, не напружував голос сильно, бо він у мене трошки <clears throat> такий. По-перше, Олеже, я вітаю. Це, ти розумів, що Купідон – це такий в Києві центр Всесвіту, да? А сюди завжди сходяться творчі люди, так чи інакше. І той, хто тут не прочитав жодного вірша і не виконав жодної пісні, то, мабуть, не справжній митець, той такий тільки пробник, да? А у мистецькому світі України. Тому, по-перше, страшенно радію, що я можу тут сидіти і слухати твої пісні. От, по-друге, власне, вітаю е, з тим зростанням, яке ти пройшов, бо я давно тебе знаю, і просто от, ну, от я сьогодні слухаю, і ти правильно, може, будуєш, що ти так робиш, ну, пісні від молодших до старших, і воно так це, і більше того, а, ти мене примусив трошки заплакати сьогодні, от, тому що є десь такі образи, які навіть таких товстошкірих, як я, можуть зачепити. От, тому я тобі дякую, я дякую, десь там Федір був, дякую, що надали це чудове приміщення. От, дякую за смачні деруни. От, е, і, мабуть, е, ну, я теж прочитаю якісь е, кілька текстів, е, не буду я далеко заходити, тому що вже час такий трошки. Отже, е, оце текст, е, це така молитва солдата, мабуть, да, можна сказати. От. Будь для мене довго, мій світе, будь. Ті, хто на війну кроком бадьорим ідуть, ті, хто з війни в чистому небі пливуть, ті, хто окремо ковтають свою каламуть. Пише не газ телефон. Скиглить на місяць той, хто хотів, та не зміг. Ворона знайти не може свій чарівний горіх. За ніч стає спогадом неосягненний сніг, а я все більше втомлююся любити всіх. Але не тільки <coughs> квіти лягатимуть нам до ніг, і не завше поблизу той, хто не раз беріг. І можна шукати путь, виколупувати суть, а можна просто сказати: світе мій, довше будь.
А, і, мабуть, з цього, з цієї книжки не можу не прочитати. Це є текст, який, ну, він такий трошки, може, не, не звідси, але, ну, так, так, так вже буває, що якщо воюєш, обов'язково десь потрапиш у шпиталь рано чи пізно. І цей, ну, текст, він мені в чомусь дорогий, це такий, такий шпитальна така лірика. На годиннику дев'ятнадцята сорок три. За вікном бешкетують гучні вітри. Із муругого неба моргає літак. І тільки з душею щось геть не так. У палатній самотності зайвий плин. Це десята цигарка за п'ять годин. Гільйотиною висне пекуче пра. Наджинджурює жереб жорстка жура. Найніжніший діагноз – стабільний стан. Від пігулкових цьомок тремтять вуста. Із кутків перші пагони снів ростуть. І шепочуться душі померлих тут. От. Ну і третій, це, звичайно, цей текст я не можу не прочитати, тому що е, буквально кілька днів тому от, у моєму, моїй батареї знову, на жаль, втрата. Е, прекрасний наш боєць е, поліг в бою, який, ну, якого я дуже любив, шанував, поважав, часом сварив його як головний сержант і давав копанців, от, а тепер от він лежить на позиції, бо навіть ще не може, не можуть хлопці евакуювати тіло. От, і я його дописую в цей список, теж у цей текст. Усе хаотично і звично, як тріскіт і хрускіт. Тушняк із ножа і цигарка в руці крадькома. Прогавили танчик, і ось прилетіло у бруствер. Є двоє трьохсотих, еваків наразі нема. Усе як учора, і снайпери наші на місці, і їхні дари вирізняються між стрілкотні. Та доля уже редагує із триста на двісті. Але не мені, сам не знаю чому не мені. Усе як щодня, підарюги повзуть, наче воші, ламаються межі, темніють скелети дерев.
Є царство небесне, Вальгала і луки сварожі, і пекло для тих, хто лайно своє досі жере. Усе мов у сні, і здається, що навіть позаду, і люто пече, ворохобить, руйнує і рве оця неспроможність, що в дзеркалі схожа на зраду, червиве здоров'я й сумління від болю криве. Отак і живу, самітний і безбарвний невротик, якого затримав спокути й спогадів клей. Свої відлетіли, залишивши подих і дотик, як віру у те, що у Бога немає смертей. Дякую. Слава Україні!
Дякую, Сергійчик. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо програму «Козак», яка сьогодні відбулася в цьому закладі. Дуже дякую. Дуже дякую, пані Оленочка, що дали змогу про, ну, провести цю програму від душі. Здоров'я вам, всього найкращого. Дякую. Дякую, Купідону. Ну і дякую своїм друзям, хто прийшов сюди, хто виступив, хто послухав нас, почув нас. Дякую від душі, чесно. Я вас обіймаю, вас люблю, чесно. Танечка, дякую, що теж прийшли, ви встигли, все нормально. Юра, дякую, що приїхав. Мої друзі, я, я ще з вами. Тому всім дякую і також можу сказати, слава Україні!
Героям слава!